Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Троє людей загинули через ворожі атаки по Запорізькій області. У Степногірську FPV-дрон влучив у приватний будинок. Чоловік загинув на місці. Під ворожими ударами було й Гуляйполе. Там загинула літня жінка, її оселю частково зруйновано. А вранці росіяни вдарили по Оріхово. Під завалами будинку загинув 71-річний чоловік.
Впродовж доби окупанти завдали 723 удари по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 23 повідомлення про руйнування будинків, нежитлових будівель, мереж комунікацій та автомобілів.
11 постраждалих внаслідок вчорашньої ворожої атаки по базі відпочинку в Запорізькому районі наразі залишаються в лікарнях. Серед них двоє дітей, 17-річний підліток у важкому стані. Шестеро людей перебувають у 9-й лікарні. У них поранення кінцівок, грудної клітини, переломи та акубаротравми. Нагадаємо, внаслідок авіаційної атаки загинуло двоє людей, 13 отримали поранення.
Двом пацієнтам допомога надана амбулаторно, 6 пацієнтів після хірургічних втручань знаходяться у 9-й міській лікарні. Ураження – це тяжкі мінно-вибухові травми. Наразі всі пацієнти отримали хірургічну допомогу.
В районі Кам'янського та Степногірська ситуація залишається напруженою та динамічною. Нещодавно вночі росіяни намагалися прорватися до Степногірська. Тим часом український МіГ-29 знищив будинок, в якому вони перебували. Поліцейські врятували дві родини з-під обстрілів. У прифронтовому Приморському василівські поліцейські разом із волонтерами Червоного Хреста евакуювали літнє подружжя. Також у безпечне місце вивезли жінку з 16-річним сином. Люди до останнього не покидали домівки, та обстріли змусили їх змінити рішення.
Вас це не лякало, обстріли?
Лякало, лякало. А коли оце коло сусідів почали пожари, да, то ми нам всі, куди нам з дідушкою вибігати?
Горіть все, да? Що більше артилерія била чи дрони? Із-за чого пожари?
Дрони постійно літають.
Постоянно?
Постоянно. Я це так пролетів, чу-чу-чу-чу, через время тільки хлоп, і Да.
Б'є в будинок, да, десь?
35 квадроциклів бойові підрозділи на Запорізькому напрямку отримали чергову партію допомоги від громад області. Вартість техніки понад 11 мільйонів гривень. Квадроцикли потужні, маневрені та прохідні. Вони посилять мобільність. Це дозволить швидко доставляти боєкомплекти й евакуювати поранених навіть з важкодоступних позицій.
Щодня, проводячи наради з військовими, ми розуміємо, наскільки важлива військова логістика. Ворог часто використовує для наступальних штурмових дій самокати, мотоцикли, квадроцикли. Саме тому сьогодні ми маємо укомплектувати наші війська тією технікою, на яких вони зможуть досягати результату.
Відстрочка до 2028 року. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дає українським громадам більше часу на розробку планів розвитку територій. Це важливі документи, що дозволять органам місцевого самоврядування виділяти землі під будівництво, прокладати інфраструктуру та залучати інвесторів. Однак нині по країні лише дві громади з майже 1500 мають такі затверджені плани. На місцях кажуть, не встигли їх підготувати через війну.
Коли почалася війна і нашу громаду окупували на початку війни, то ви ж розумієте, що нам було не до просторового планування. Коли Верховна Рада проголосувала цей закон, а президент підписав, для нас особливо, для окупованих територій, це є такий сигнал, що ми повернемося. Можливо, навіть таке відчуття, що це зроблено саме для нас.
Дякуємо Президенту України, Конгресу місцевих та регіональних влад, що голос громад був почутий. Це важливий крок до того, що кожне українське село чи містечко матиме шанс на розвиток навіть у такі складні часи.
Нагадаємо, плани розвитку території громади мали затвердити до кінця 2025 року. Однак через повномасштабне вторгнення зіткнулися з нестачею кадрів та ресурсів. Цьогоріч у березні Верховна Рада ухвалила закон про відтермінування. Саме про це понад 1000 громад і просили владу, бо без затверджених документів вони фактично залишилися зі зв'язаними руками. Звернення громад почули, і тепер вони мають на підготовку додатковий час.
Взагалі приємно, що є така комунікація. Первинний ланок – це ми, голови громад, є Верховна Рада, є Конгрес, є президент, який на сьогодні це, ну, скажімо, реалізував. Просто хочеться побажати, щоб і інші виклики, які в нас є, от в такому терміновому режимі вони спрацьовували.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю, тих руйнувань, яких потерпає Україна, ми, органи місцевого самоврядування, повинні рухатись тільки вперед, планувати, розвивати, відбудовувати кожну територію громади і нашу Україну в цілому.
У Запоріжжі готують до виїзду новий транспорт. Перші 10 великогабаритних автобусів, привезених зі Швеції, Італії та Франції, вийдуть на маршрути вже наступного тижня. Наразі триває підготовка техніки, проводять огляди, чистять та тестують. До кінця року місто отримає ще 40 таких автобусів. Вони курсуватимуть найпопулярнішими маршрутами Запоріжжя. Понад півтисячі людей звернулися до нового центру життєстійкості. Місце, де допомагають піднятися як фізично, так і морально, працює вже майже 2 місяці. Яку підтримку можуть отримати запоріжці, на прикладі однієї людини, розповість Вадим Сорвін.
За допомогою автоматичного підіймача люди з інвалідністю без перешкод потрапляють до центру життєстійкості. Тут кожному відвідувачу надають консультацію та допомогу. Запоріжець Дмитро 2 роки тому отримав інвалідність, а цьогоріч у травні втратив ногу через хворобу. Попри все, він вирішив, житиме активно.
Когда человек травмирован.
Коли людина травмована або, як у мене, ампутована нога, то бувають і депресії, звісно, і думаєш про життя, про подальше, що відбуватиметься. Звісно, що підтримка в такі моменти, вона необхідна. Я вважаю, якщо сюди приїжджати і отримувати психологічну підтримку, це, звісно, буде добре.
Центр працює вже 2 місяці. Приміщення повністю інклюзивне, є тактильна плитка, таблички шрифтом Брайля та зручні широкі проходи для крісел колісних. А підіймач став справжнім прикладом безбар'єрності, ділиться Дмитро.
И я смотрю по городу, то есть нет.
Я дивлюсь по місту, пандусів та спусків ще замало, або коли переходиш дорогу, воно є, але теж мало. А тут є приклад – зручний підіймач, і на ньому мене підняли. Я без ускладнень сюди дістався.
Кожен, хто приходить до центру, спершу спілкується із соціальним працівником. Тут допоможуть визначити потреби, скласти індивідуальний план, запропонують психологічну підтримку чи групові заняття.
Вони тут отримують комплексну соціальну послугу з формування життєстійкості, приймають участь у різних групах, ходять, відвідують індивідуальні консультації з психологом. Ну, тобто, і так сталося, що <laughs> багатьом він полюбився, так що вони приходять знову і знову.
Лише за 2 місяці сюди звернулося понад 640 людей. Дехто взагалі став постійним відвідувачем та регулярно приходить на консультації до психолога.
І це вкотре історія про те, що ти не просто приходиш до установи, де тебе направляють в якусь іншу установу, і ти маєш пройти 9 кіл пекла, щоб вирішити своє питання. Ні. Тут установа працює для того, щоб ти отримав результат. Приміщення, яке повністю доступне, інклюзивне, безбар'єрне, зручне.
Дістатися сюди маломобільні містяни можуть за допомогою соціального таксі.
У планах міської влади створити подібні центри в кожному районі Запоріжжя. Вадим Сорин, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
На Дніпрі врятували чоловіка, якого течія зносила разом з велосипедом. Він заїхав в річку та застряг ногою в колесі. Вибратися сам не зміг, його підхопила течія. Водолази оперативно прибули та підняли чоловіка на борт. Його життю нічого не загрожує, а от велосипед залишився на дні. На Патріотичній новий асфальт. У Вознесенівському районі ремонтують внутрішньоквартальну дорогу. Площа оновлення понад 1100 квадратних метрів. Старе покриття вже демонтували, встановили нові бордюри та обробили основу. Нині ж укладають 139 тонн нового асфальту. Роботу обіцяють завершити до кінця тижня. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.